Уроках з інформатики. Тема сьогоднішнього уроку – створення анімацій з відео. Продовжуємо працювати з анімацією і сьогодні розглянемо спосіб створення анімації з готового відео, а також попрацюємо практично з попередньої теми. Давайте подумаємо, які формати для зберігання відеофайлів ви вже знаєте, чим вони відрізняються від GIF та веб-анімацій від відео. Напишіть, будь ласка, в коментарях. Я хочу сказати, що, до прикладу, один з форматів, який ми зберігали на попередніх уроках, це був AVI та MP4. Відрізняються в першу чергу тим, що GIF – це невеличкі коротенькі відео, які мають невеликий розмір, а відео – це більш деталізовані великі формати. Доволі часто виникає потреба у створенні коротких GIF та веб-анімацій з відео. Для цього існує цілий ряд програм і сервісів інтернету. Вони мають інструменти з вирізання фрагментів відео та конвертації утвореного відео у файл формату GIF чи Web. Тривалість таких фрагментів зазвичай не перевищує кількох десятків секунд. Однією з таких програм є вільно розповсюджена програма польського програміста Лукаша Чодлу qgifer. Вигляд вікна програми qgifer із завантаженим відео наведено на малюнку праворуч, де ми бачимо програму саму і зображення завантаженого відео. Використовуючи різні інструменти цієї програми, користувач може відкривати відеофайли форматів AVI, MP4, MPG, OGG та інші, зберігати фрагменти відео у форматах GIF та веб-анімацій, а також додавати до анімацій текст. На відео ви бачите процес завантаження даної програми та її встановлення. Посилання на дану програму я залишу в описі під відео. Також в цій програмі можна додавати до анімації зображення, налаштовувати значення властивостей анімації, а саме кількість кадрів за секунду, розміри кадру зображення, повторення анімації, вигляд меж зображення та багато-багато інших додаткових можливостей. Наголошую, ця програма є повністю безкоштовною і легко завантажуваною з інтернету. Посилання на неї я залишу в описі під відео. Ми з нею обов'язково також попрацюємо сьогодні під час практичного завдання.
Для створення ж GIF або веб-анімації у цій програмі, а саме qgifer, потрібно відкрити відеофайл, вибравши кнопку Open Video, переглянути відео, використовуючи кнопку керування переглядом, встановити курсор поточного місця перегляду на місце початку анімації та вибрати кнопку Start from Current Frame, тобто почати з поточного кадру. Установити курсор поточного місця перегляду на місце завершення анімації і вибрати кнопку End at Current Frame, тобто завершити на поточному кадрі. На шкалі анімації повинна з'явитись ділянка наступного вигляду. Уточнити місце початку та закінчення анімації. Для цього переглянути анімацію та змінити на шкалі часу положення початку та завершення анімації перетягуванням точок на кінцях ділянки. Після чого натиснути «Зберегти створену анімацію», вибравши кнопку Extract Gif. Всі ці кроки ми з вами обов'язково зараз будемо пропрацьовувати під час практичного завдання. Якщо ж користувач планує в подальшому продовжити редагування анімації на основі обраного відео, до прикладу додати текст чи зображення з файлу, можна змінити параметри самої анімації, то слід зберегти проект, вибравши кнопку Save Project. В інтернеті є сервіси, які можна використовувати також для створення GIF та веб-анімації онлайн. А саме, так, на вже описаному вище сервісі Ezgif, з яким ми вже працювали, можна створити GIF та веб-анімацію з відеофайлу. Для цього на головній сторінці сервісу слід вибрати вкладку Video to GIF. А далі дотримуватись наступних кроків. Вибрати кнопку «Вибрати файл» і вказати відеофайл для завантаження або вставити посилання потрібного відео. Вибрати кнопку та завантажити на сайт базове відео. Переглянути відео та встановити значення властивостей майбутньої анімації. За потреби скористатися інструментами редагування. А саме такими інструментами, як час початку та завершення. Добре. Час початку та час завершення фрагмента анімації, а саме вводиться у відповідне поле користувачем або автоматично після зупинки демонстрації в потрібному місці й вибору кнопки «Використовувати поточну позицію». Розмір кадру в пікселях, а також частота кадрів.
Після цього вибрати кнопку «Перетворити на GIF» та переглянути створену анімацію за потреби, відредагувати її, використовуючи відповідні інструменти, як показано на нижньому зображенні. І, звичайно, зберігаємо анімацію на носій даних, вибравши кнопку «Зберегти» в кінці даного списку кнопок дії. Ну, а зараз, для кращого розуміння, як все це працює, я пропоную перейти за посиланням в описі під відео до інструкційної картки і виконати два завдання. Перше завдання пов'язане з морфінгом попередньої теми. Друге завдання – створення анімацій із відео, з якими ми з вами зараз і попрацюємо. Отже, як я вам сказав, два завдання. Перше завдання – морфінг, друге – анімація на основі відео. Перше завдання звучить так. Створіть у редакторі Photomorphing GIF анімацію портретів Ади Лавлейс і Катерини Ющенко. Дотримуємось чітко вказівок інструкційної картки, як результат отримуємо позитивну оцінку. Для початку запускаємо програму Morphing, потім вибираємо «Створити новий проект», Morphing Sequence, вибираємо зображення і 25 кадрів. Давайте перейдімо. Відкриваємо програму Photomorphing. Посилання на неї я також залишу в описі під відео. У мене, бачите, відкрилося попередній проект. Я натискаю новий проєкт. Morphing Sequence. Є. Дивимося наступний крок. Чітко дотримуємося для кращого 720 на 576. Розміри 720 на 526. Окей. Швидкість 25 кадрів. Чудово. Дивимось наступну дію. Є. Відкрити вкладку зображення. Завантажуємо. Дивіться, перед тим, як завантажити зображення, за посиланням відкриваємо і ось таку папочку і завантажуємо з неї два зображення. Початкове і кінцеве. Дивимося, завантажилося перше. Чекаємо, щоб завантажилося і друге. Завантажити. Є. Є і друге зображення. Вибираємо вкладку Image. От ми бачимо стартове зображення. Open. Папка завантаження. Завдання. Бачите, з одиничкою 5.1. Ой, не 5.1, перепрошую.
Так, завдання, так, 3, 5, 1. Погляньмо. Так, 3, 5, 1. Відбувається завантаження. Бачимо, завантажилось зображення. Тепер обираємо зображення, яке останнє, і завантажуємо 4, 1, 2. Готово. Бачимо, що як усе збіглося, щось не схоже. Дивимось наступні кроки. Далі установіть, використовуючи маркери зміни розмірів прямокутника, ділянки кадрів початкового і кінцевого зображень, що будуть використовуватись в анімації відповідно до малюнку 1. От таким от чином. Давайте спробуємо. Я починаю з цього зображення. Наводжу на межі і маркер таким от чином. Готово. Тепер зображення стискаємо друге. Отаким от. Чудово. Дивимося наступні наші кроки. Виберіть ярлик вкладки «Контроль», установіть положення точок тріангуляції на обох зображеннях відповідно до малюнку. Тобто ми бачимо триангуляцію, ми проводимо обличчям. Давайте спробуємо. Обираємо контроль. Я почну з очей. Переходжу і відразу підкориговую. Так. Давайте повіку. Тут майже все зійшлось. Тепер друге очі. Підкориговуємо. Так. Далі. <clears throat> Так. Угу. Таким от чином. Тепер давайте візьмемо ніс.
Почнемо з цієї точки. Бачите, та точка, яку ми обираємо, на першому зображенні у нас підсвічується. Таким от чином. Добре. Тепер обличчя трішки давайте. Так. Підборіддя, губи. От таким от чином. Що ще в нас? Давайте поглянемо на зразок. Основне губи, підборіддя. Давайте повернемось. Ще залишилося. Давайте ще ці точки. Це в нас отак ось. Отак, щоб більш природно. Чудово. Так, добре. Основне зробили. Тепер переходимо далі. Установіть, змінюючи положення відповідних повзунків, значення тривалості анімації 3 секунди. Затримки на початку, всередині анімації 1/4, в кінці 1/2. Перейдімо. <clears throat> Так. На початку. Давайте середина анімації 1/4, кінцівка 1/2, тривалість 3 секунди. Готово. Погляньмо на подальші кроки. Є. Відкрийте вкладку анімації, перегляньте створену анімацію і, відповідно, давайте. Анімація. Переглядаємо.
Угу. Чудово. Так, зупиняємо, натискаємо експорт анімації, вибираємо формат GIF анімація. Так, і ОК. Вибираємо місце збереження. Я вибираю папку завантаження. По інструкційній картці сказано вправа 5.4.1. Підписуємо вправа 5.4.1. Зберегти. Відбувається створення нашої анімації. <clears throat> Доки монтується анімація, перейдімо до завдання 2. А саме створіть у редакторі qgifer анімацію з відеофайлу. Знову ж, за посиланням в описі під відео ми завантажуємо для початку вкладений файл і програму. Перейдімо до завантаження вкладеного файлу. Папка. Посилання на неї я залишу в описі під відео. Файл завантажити. На ось цей файлик. Є, відбулося завантаження. У нас майже GIF анімація допрацювалась. Запускаємо програму qgifer. Чудово. Вибираємо додати відео з папки завантаження, зразок 5.4.2. Відкрити. Чудово. Дивимось наступні наші кроки. Розкрийте список команд панелі Output Preset, вхідні властивості, вибором одноіменної кнопки на панелі Toolbox. На малюнку 3. Так, Toolbox от у нас відкритий. Наступні властивості нам потрібно встановити. А саме ми дивимося розмір 108 на 161, 300 на 220. 108 на 161, 161. Так, щось не вдається. Морфінг.
Так, давайте поглянемо, в чому проблема. 300 на 200. Давайте ось тут встановимо спочатку 300 на 200. Cap right. Тепер попробуємо 161. Так. Щось наше відео. Угу. Не хоче спрацьовувати. Дивіться, відео не спрацьовує, тому що не вистачає кадрів. Я трішки не те відео завантажив. Зараз те відео. Так. Дивимось. Давайте. Не налаштовується за цими властивостями, тому я візьму, до прикладу, у нас там різниця у 60. Давайте останній кадр ми візьмемо 108. А перший кадр хай буде, до прикладу, різниця 60, 45. Отак. Готово. Дивимося наступний інструкційний крок. Вибрали кадри, кнопку Екстракт, створення. Да? От ми бачимо з вами ось наш початковий кадр. І я пропоную, давайте, ніби наша черепашка біжить, тому візьмемо повзунок, я перетягну. Ну, так. Тобто властивості встановлюємо 28, 59. Єсть автоповторення, це все залишаємо. Чудово. Далі наступний наш крок – це збереження.
Це збереження в проект, а нам потрібно перетворення у нашу анімацію. Натискаємо. І от ми бачимо робота, як воно виглядає, наша анімація створена. Натискаємо «Зберегти», підписуємо в папку завантаження, вправа 4, 5, 5.4.2 і своє прізвище. Зберегти. Закриваємо. No. Відкриваю папку завантаження і дивіться, у вас два файли. Вправа 5.4.1 і вправа, от вона. Ми, бачите, трішки чомусь не підписали, от наша анімація створена. Оці два файли, вправа 5.4.1 анімація морфінгу і анімація, перейменую, бо не зрозуміло. Це і що тут прізвище. Так само і оцю вправу можна перейменувати. Є. Оці два файли показуєте вчителю для отримання позитивної оцінки. А ми ж з вами переходимо до завершення уроку. Завершуємо наш з вами сьогоднішній урок питанням для самоперевірки, а саме, як установити фрагмент відео, що буде використаний для GIF-анімації у програмі qgifer або в онлайн-сервісі SGIF. А також напишіть мені, чи вдалося вам створити дві анімації, виконати практичне завдання і яку саме оцінку ви отримали за ці виконання завдань. Вдома ж повторіть параграф 5.4, сторінка 218-224. А на наступний урок ми з вами будемо виконувати вже практичне завдання, пов'язане з створенням анімації. Я ж на цьому з вами прощаюсь, дякую за увагу, ставте вподобайки, підписуйтесь на мій канал та лишайте свої коментарі. До нових зустрічей! Всі, хто мають бажання, можуть підтримати канал фінансово за посиланням в описі під відео.